Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і ви мене вже давненько просили. Я знаю, я майже все бачу, що мені пишуть. А, такого пана Оскара Олексія, він волонтер. Наскільки я зрозуміла, він сидить під домашнім арестом. Цієї ночі, здається, чи вчора, здається, його побили. Ось, бандюковичі всякі. Давайте просто подивимося. Ми не будемо його характер розглядати, ми не будемо дивитися його речі приватні. Єдине, що ми подивимося, чи ця, чим людина займається, займається вона на користь України чи ні. Скажу, не хочу нікого образити, ми подивимося і Притулу, ми будемо і інших дивитися. Ви вже знаєте, ми дивилися і, і, і багато кого дивилися. І так, зараз не про це. І так, пан Оскар, Олексій Оскар, який зараз волонтер, наскільки я зрозуміла, здається, навіть журналіст. Ось, і так, на, чи працює він на користь України? Стопроцентово, мої дорогенькі. Да. Да, да, все, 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 свій час. Дивіться, подивіться. Єдине, я не знаю, чи це він по гороскопу, чи це він така запальна людина, тому що випав у нас король жезлів. Це говорить про те, що людина дуже заангажована, дуже енергійна. І, знаєте, така людина не є інтроверти є і екстраверти. Ось він екстраверт. Тобто, я сподіваюся, що я зараз правильно сказала, людина, яка назовні, тобто людина, яка показує свою боротьбу, показує свої рухи, показує все своє, що він робить. Він робить це, ну, я так скажу, для суспільства, не для себе. Людина робить це не для себе. Ось. Повний перед на перемогу, робить все, що може, віддає все, що може. Дивіться, самі старші аркани, крім цієї карти. Тобто, тут Таро мені показує, що ця людина буде робити для України доті, доки вона жива. І буде вставати, і буде підніматися, і буде робити його, ви знаєте, я навіть ось по цим картам бачу, що людина настільки віддає себе для перемоги, А, свою енергію, все, що вона має. Розумієте, все, що вона має, наскільки я бачу. А давайте тепер туди подивимося, що йому загрожує, тому що дійсно я так зрозуміла, що його переслідують і конкретно переслідують. А ви знаєте, можливо, я зараз дурницю скажу, але я скажу, мене, в мене йде асоціація з Івасюком. А, я скажу чому. Тому що Івасюка так само викрали. Ось, цього чоловіка не викрали, вони не змогли. Я так зрозуміла, він вдома там десь в під'їзді чи де. Стерненка так само переслідують. Ось, давайте так, подивимося, що йому загрожує, чи і як йому треба остерігатися. Що йому загрожує? Ви знаєте, маніпуляції йому загрожують. Йому, в принципі, дивіться, в принципі, якась братва йому загрожує, якісь, ем, ем, які мають владу, які мають владу і повноваження. Так, залякують. Я дивлюся так, вони його залякують дуже, дуже залякують. А тепер зараз я подивлюся, в мене іде, в мене іде, хто його так дуже переслідує, але я трошечки скрию свої думки. Вори в законі, як то кажуть. Так, ви знаєте, йому треба бути просто обережнішим, наскільки я розумію. Цих дияволів трохи треба обходити, але, а ви розумієте, якщо він буде обходити конкретно, да, то, то нічого не вийде. Це, знаєте, скласти руки і нічого не робити. Ось. Але я не бачу, що він це зможе зробити. Ось, і ще раз я подивлюся, чи йому конкретно щось загрожує. Да. Да, за ним слідкують конкретно. Кожний його круг, кро, кожний його крок, кожний його дих, як то кажуть, вздох і видох. Настільки його, ви знаєте, ось паж мечів нам, навіть нам говорить, навіть, ну, абсолютно все. Вони знають кожну пилиночку з нього, абсолютно все. Тому що паж мечів, він, ну, придирається по-чорному. Паж мечів, він завжди під лупу все розглядає, щоб ви розуміли. Тобто йому дійсно загрожує, його дійсно переслідують. І я скажу, що дуже з високих, самих-самих високих. Туди всі, всі ноги ростуть, щоб ви розуміли.
Ось, е, так, наступним часом, чи станеться з ним щось, чи ні. Ну, поки що він під арештом. Е, Поки що він під арештом, нічого з ним не буде. У нього зараз більш-менш ем, е, стабільність така настала. Я скажу те, що він не виходить з хати, я так розумію. Ось, і в принципі, ось ці карти так і говорять, поки що нічого. Але, ви знаєте, він не змінить свою тактику, я цього не бачу. Людина правди, людина слова, людина, яка буде висвітлювати, наскільки я розумію, до останнього подиху. Ось, але м- зверху, зверху його загрожують, там проплачені йдуть, зверху, мої дорогенькі, щоб ви розуміли зверху, що я маю на увазі, хто у нас йде уверх. Все, мої любі, ось так я це розібрала. Людина честі, людина совісті і людина дуже великий запал має, ви знаєте, енергійна. Ось по цій карті я бачу страшно енергійна. Ну, прямо, ви знаєте, і вогонь, і воду, якось так. Все, мої любі, щасти вам і разом до перемоги. На все добре, мої дорогенькі.